шістнадцятого січня двадцятип'ятирічному мешканцю Ічнянщини Чернігівський апеляційний суд виніс вирок у вигляді позбавлення волі на п'ятнадцять років за зґвалтування тринадцятирічної дівчинки. Вочевидь, питання сексуального насильства над дітьми стало досить актуальним і на Прилуччині. Лариса Борсяк, психологиня, розповіла подіям, як розпізнати за поведінкою дитини, що над нею було вчинено насилля.
Насправді тут є така формула: чим менша дитина, тим важче розпізнати в плані того, що розкаже словами. Підліток може поводитись більш сміливо і залучатиме довірливого дорослого. Мала дитина буде боятися, бо самим агресором, аб'юзером, який здійснив такий вид насилля, вона буде періодично ще й залякана. Тому дитина буде боятися, і якщо візуальних нема ознак, синці якісь на тілі, вади, яких не було, і у батьків немає часу або не дуже уважним, не дуже уважним є той з батьків, який мав би побачити першим, то тривалий час, в принципі, може бути прихована така проблема.
Для того, щоб попередити нещасний випадок, дитині необхідно проводити виховну роз'яснювальну роботу, наголошує пані Лариса.
Це комплексний підхід, і незважаючи на те, що обов'язком закладів освіти завжди є, було і буде роз'яснювальна робота, як захистити, вберегти себе і не тільки в даному виді насильства, а й в багатьох інших, і в профілактиці кіднепінгу, і щоб в подальшому в житті, то є ще і важливі моменти, які мають не упускати батьки.
Також завжди необхідно враховувати, в якій сім'ї виховується дитина, адже саме від неї в першу чергу залежить сприймання ситуації дитиною, що є правильно, а що ні.
Дитина є, окрім того, ще й свідком агресії, якихось аб'юзивних стосунків між батьками в першу чергу, або якщо приєднані інші члени родини, то це буває. Дитина може бачити, як проявляється насилля до старшого, меншого брата, сестри, або періодично бути жертвою насилля в плані побоїв, пресінгу, моральної агресії, крику.
Та додає, що така аморальна поведінка батьків може згубно вплинути потім на розпізнавання в дитини ознак сексуального насилля.
Дитина, яка періодично попадає під фізичне насилля, вона на першому етапі може його урівняти до однієї з форм такого насилля, до побоїв. І чим менша дитина, тим менше вона розумітиме, що це насилля інше, сексуальне, воно більш серйозне, воно дає завжди важкі наслідки і відпечаток на всьому житті накладає.